Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Діалог на рівних у Тирасполі пройшли великі батьківські збори. Голокост у Придністров'ї про злочини та звірства окупантів на території нашого краю розповіли школярам. Живий кінь, парад казкових героїв і феєрверк. У Рибниці відкрили новорічну ялинку. І аншлаг на виступі Іона Суручану та гагаузький колорит на концерті у Дубасарах. У дендропарку Тирасполя планують побудувати теплицю і оранжерею. Про це йшлося на селекторній нараді в уряді. Зараз розробляється проєкт. У теплиці будуть вирощувати матеріал для озеленення міста, а в оранжереї – екзотичні рослини. В майбутньому тепличний комплекс можна буде використовувати і для екскурсій.
Дендропарк – это такое место, где
Дендропарк – це таке місце, де за великим рахунком люди повинні, що називається, дивуватися. Виходячи з цього, треба займатися і виробництвом, і тим, щоб надавати цю послугу, у тому числі платну, щоб можна було оглядові екскурсії робити, у тому числі в тепличний комплекс. Якщо планувати це, то треба робити, звичайно, виходячи з можливостей, на найсучаснішому рівні.
Через брак коштів та складну фінансово-економічну ситуацію в республіці, можливо, переглянуть графік роботи вуличного освітлення на дорогах загального користування. Про це теж йшлося на нараді.
продолжительность освещения, она меняется, да, лето, зима, мы все это понимаем.
Тривалість освітлення міняється, літо-зима, взимку більші витрати, влітку менші, але варіант тільки один. Чи ми збільшуємо кошти на вуличне освітлення, або ж оптимізуємо графік. Інших варіантів немає. В перспективі ми не повинні відмовлятися від вуличного освітлення. Ми навпаки маємо його розвивати.
З першого січня дві тисячі двадцять шостого року всі столичні перевізники продовжать працювати на муніципальних маршрутах. Раніше два підприємства планували припинити діяльність, але передумали. У Бендерах з нового року впровадять автоматизацію харчування в дитсадках і школах. Програма сама розраховує кількість продуктів для обідів і вартість кожної порції. Потрібно тільки вказати кількість дітей. Зараз проводять інтернет. У кількох дитсадках вже освоюють технологію. У Тирасполі відбулися великі батьківські збори. Це ініціатива міністра освіти. Поговорили з батьками про виховання дітей і розглянули перспективи взаємодії сім'ї та школи. Про що говорили у нашому сюжеті.
Великі батьківські збори у столичному палаці дитячої та юнацької творчості. Беруть участь більше ста батьків. Головний спікер – міністр освіти. Світлана Іванішина каже, мета зустрічі – налагодити діалог між сім'єю та школою. Виховання дітей – це спільне завдання.
Главная задача.
Головне завдання – показати батькам, що ми робимо спільну справу. Адже найголовніше для нас – це особистість дитини. І тут не повинно бути конфліктів. Тут тільки консенсус, розуміння і взаєморозуміння. Ось такий діалог, він дасть поштовх до розвитку більш глибокого спілкування в школах, ліцеях і гімназіях.
Щоб краще один одного розуміти, треба більше спілкуватися, говорили на зустрічі. Це важко, особливо батькам. Їм доводиться конкурувати з інтернетом та смартфонами.
Очень много гаджетов.
Дуже багато гаджетів, відповідно, дуже мало вільного часу.
В отличие от нашего поколения, это очень много гаджетов, соответственно, очень мало свободного времени.
У нас його було більше.
У нас его было больше, вы понимаете.
Складно, дитина не чує, треба якось викручуватися.
Надо как выкручиваться.
У нас буває так, що ми пишемо дитині в соцмережі «Подивися на мене».
У нас бывает так, что мы пишем ребенку в соцсети: "Посмотри на меня". Ну, бывает, это дети.
Це діти, але завжди можна домовитися.
Но всегда можно договориться.
Ще тема – психологічна безпека у школі. Це та сама проблема булінгу. У нас її не замовчують, розбираються у кожному випадку разом зі шкільними психологами та батьками.
У нас оголошено республіканський конкурс «Школа без образ». шістнадцять шкіл беруть участь, і ці школи дають нам свої напрацьовані матеріали щодо запобігання булінгу, як вони це бачать, які заходи проводять. Звичайно, кращі практики будуть нами вивчені і потім транслюватися іншими школами.
Головне – здорові відносини в родині та школі. Діалог потрібно будувати на довірі і взаємній повазі учнів, батьків і вчителів. Як цього досягти, батьки обговорили зі шкільними психологами відразу після зустрічі з міністром.
А глава міста Бендери Роман Іванченко зустрівся з молоддю. У форматі живого діалогу школярі, студенти та кадети ставили питання, чи з'явиться безкоштовний вай-фай у місті, що буде з бездомними собаками, коли встановлять освітлення на набережній і не тільки. Таку зустріч провели вперше. Подробиці далі.
Генеруйте ідеї прямо у залі, обговорюйте, пропонуйте, творіть, давайте рухатися вперед.
На сцені будинку культури імені Ткаченка глава міста Бендери Роман Іванченко. Тут пройшла зустріч з молоддю. У залі понад п'ятсот школярів, студентів та кадетів. Головні теми зустрічі – зони відпочинку для молоді, освітлення міста, безготівка в маршрутках і не тільки.
Важен был вопрос по поводу.
Важливим було питання щодо установки ліхтарів на сонячних батареях і розумних ліхтариків, які включаються при русі. На набережній ближче до річки або на другій лінії було б дуже доречно їх поставити, тому що вночі, ввечері, коли гуляєш, там немає світла практично.
Чи розглядається установка безкоштовного швидкісного Wi-Fi у громадських місцях, таких, наприклад, як набережна та парки?
Школярі, студенти та кадети ставили питання, коли знесуть занедбані будинки, чи оновлять спортивні майданчики, як вирішать проблему з безпритульними собаками. Молодь підняла й тему освіти, де пройти практику студентам. А школярі запропонували ідею – активістам і відмінникам стипендію, а за погану поведінку і оцінки – суворе покарання.
Я видел, что у нас дети очень серьезно.
Я бачив, що у нас діти дуже серйозно занурені в усі проблеми і своїми питаннями б'ють прямо по больових точках. Ті проблеми, які ще не вирішені, вони тримають нас в тонусі, тому що молодь – це не тільки майбутнє, це вже наше сьогодення.
Таку зустріч у форматі живого діалогу провели вперше. Питання ставили і в телеграм-каналі. Його створили спеціально для цієї зустрічі. Там же молодь продовжує обговорювати і вирішувати проблеми міста.
Історія без міфів. Голокост у Придністров'ї. Про злочини та звірства окупантів на території нашого краю розповідали школярам. У П Д У напередодні провели круглий стіл для учнів старших класів.
двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року в Дубасари увійшли німецько-румунські окупанти. За наказом румунського префекта на вулиці двадцять п'ятого жовтня і Кірова були створені гетто.
Алісія Мілуа навчається в теоретичному ліцеї. Підготувала доповідь про Голокост на території нашого краю з тисяча дев'ятсот сорок першого по сорок четвертий роки. Тоді окупанти створили понад тридцять гетто та концтаборів. У них цілеспрямовано знищували людей різних національностей.
Мене жахливо вразила трагедія в місті Дубасари. Там було знищено близько вісімнадцяти тисяч людей. Про Голокост потрібно пам'ятати і, як говорив Платон, щоб люди не стали тиранами і не дотримувалися цих фашистських ідеологій, тому що всі люди рівні.
На круглому столі для школярів говорили, у сусідній Молдові заперечують Голокост, а ще у новому підручнику історії румунів для дванадцятого класу диктатора Антонеску називають історичною особистістю.
Волосы встают дыбом от тех зверств, которые чинили румынские.
Волосся стає дибки від тих звірств, які чинили румунські окупанти. У Рибницькому районі, Рашків, Строїнці вони пов'язували євреїв колючим дротом, скидали в Дністер. Взимку спочатку гнали практично оголеними через населений пункт, потім топили в Дністрі в ополонках. Це дуже важка сторінка і говорити про це фізично неприємно. Але цю правду необхідно доносити, у тому числі і до підростаючого покоління.
У П Д У кажуть, проводити круглі столи про часи окупації нашого краю, про злочини фашистів продовжать і наступного року.
Напередодні православні відзначили День пам'яті Олександра Невського. У Бендерах є храм, який носить його ім'я. Головні урочистості пройшли тут.
Для храму Олександра Невського шосте грудня – це престольне свято. Священнослужителі і парафіяни завжди його відзначають разом. Пройшла тут божественна літургія. Її очолив благочинний отець Михайло.
Святой благоверный князь Александр Невский.
Святий благовірний князь Олександр Невський був покровителем всіх захисників і воїнів. І територіально тут завжди знаходилася опора, захист нашого краю. Тому цей храм і був названий на честь Олександра Невського.
Під час урочистого богослужіння до ікони благовірного князя один за одним підходять люди, аби доторкнутися до святині. Після урочистої літургії віруючі пройшли навколо храму хресною ходою.
Сейчас здесь мы празднуем Александра Невского.
Зараз тут ми святкуємо День Олександра Невського, нашого захисника і покровителя. Ми шануємо його, тому що це великий захисник і хранитель всього нашого православ'я.
Олександра Невського досі вважають найвідомішим полководцем. Згідно з літописом, він не програв жодної битви. До лику святих благовірний князь зарахований за захист православ'я.
Живий кінь, парад казкових героїв і феєрверк. Так в Рибниці відкрили ялинку. А ще були танці та хороводи. Разом з вогнями ялинки засяяла і святкова ілюмінація.
Головна вулиця Рибниці – парад казкових героїв. На чолі ходи символ прийдешнього року – конячка Ластівка. У неї щаслива доля. П'ять років тому Олександр Параскевич викупив її із бійні. Тоді хлопець ще вчився у школі.
Все говорили, очень тяжело перевоспитать лошадь большую, что лучше растить маленькую.
Всі говорили, дуже важко перевиховати великого коня, краще ростити з малого. Ми як споріднені душі. Вона любителька яблук, шматочків хліба. Взагалі визнає тільки одного господаря.
Чари на голках – так назвали розважальну програму. Маленькі рибничани танцювали на площі разом з героями казок та мультфільмів.
Я видела дракошу.
Я бачила дракона, Чебурашку, і дідуся Мороза, і Снігуроньку. Я люблю, що Дід Мороз дарує подарунки.
Водили хороводы, играли.
Водили хороводи, грали, танцювали. Мені подобається, що ялинка жива і пахне голками, і красива, завжди зелена.
І найчарівніший момент свята – разом з Дідом Морозом діти запалили новорічну ялинку.
Раз, два, три, елочка, гори!
Сегодня мы с Дедушкой Морозом открыли очень красивую елочку в Рыбнице.
Сьогодні ми з Дідом Морозом відкрили дуже гарну ялинку в Рибниці і бажаємо всім дітям здоров'я. Ми бажаємо в новому році, щоб зникли всі печалі, щоб було щастя, затишок в будинках. З прийдешнім новим роком!
У Рибниці ялинка жива, вона вже багато років росте на головній площі. Разом з новорічними вогнями був феєрверк і невеликий салют. Сезон новорічних фотографій стартував. Найулюбленіше місце у рибничан – сяюча арка.
Придністровські Дубосари і гагаузький Конгаз. Дружба міцніє, відносини розвиваються. У минулі вихідні артисти Конгазького будинку культури дали в Дубосарах концерт з національним колоритом. Привезли і виставку предметів побуту. Палац творчості не зміг вмістити всіх бажаючих подивитися.
Килими і картини ручної роботи, домоткані рушники, весільні сорочки і сукні. Такі носили гагаузи в дев'ятнадцятому і двадцятому столітті. Тепер це музейні експонати. Їх привезли в Дубосари з гагаузького села Конгаз, щоб розширити уявлення придністровців про гагаузький народ.
Это платье называется чукман.
Це плаття називається чухман, воно домашнє, у ньому працювали вдома. Ось таке називається оракул. Жилетки теж вдома робили, і у нас в селі був хороший майстер, який їх розшивав. Це кита жилетка, а візерунок називається маракіна.
На сцені народні пісні і танці гагаузів. Їх присвятили тридцять першій річниці утворення гагаузької автономії. Її Гагаузія відмічатиме двадцять третього грудня. Артисти з Конгазу вперше побували в Дубосарах в День міста двадцять сьомого жовтня і підкорили городян. У гагаузьких танцях відображення доблесті чоловіків і грації жінок, а в піснях плачуть мелодії балканських і турецьких мотивів.
Я родом оттуда, с этого Кангаза.
Я родом з Конгазу, добру частину життя прожив там, і доля так розпорядилася, що зараз живу у Дубосарах вже тридцять п'ять років. Я дуже радий, що вони приїхали, безмірно радий.
Концерт очень понравился, э, очень зажигательный.
Концерт дуже запальний, цікавий, а які у них костюми? Хотілося, щоб вони приїжджали до нас частіше. Це настрій, запал, емоції, ми зарядилися.
Народні колективи з Конгазу приїхали в Дубосари на запрошення місцевих гагаузів. Зараз в районі йде реєстрація товариства гагаузької культури.
Мы уже собрались, гагаузы.
Ми вже згуртувалися і маленькими кроками просуваємося вперед. Зараз у нас об'єднання відбувається. Сьогоднішнє свято у тому числі показує це, а ще нашу культуру і наші традиції.
Всі колективи з Конгазу нагородили грамотами, а ще бурхливими оплесками.
Незабудка, Нумайту та інші хіти російською, молдавською та італійською мовами. На сцені Палацу Республіки виступив Іон Суручану. Концерт зібрав повний зал. А як це було, дивіться в сюжеті.
Іон Суручану знову на сцені Палацу Республіки. Під всім відому пісню співак спускається в партер, аби привітати глядача.
Sărut femeie, mâna ta, sărut femeie, ochii tăi.
Іон Суручану у нас завжди жаданий гість. Його творчість в Придністров'ї користується великою популярністю. У залі аншлаг. Концерт назвали «З любов'ю до вас». У програмі понад п'ятнадцять пісень – російською, молдавською та італійською.
Суручану – это моя любовь с пятнадцати лет.
Іон Суручану – це моя любов з п'ятнадцяти років. Я знаю всі його пісні на пам'ять, і завдяки його пісням я вивчила молдавську мову. Потрібно було перекладати і розуміти, про що він співає. У мене серце б'ється просто в такт музики, ритму. І це просто не передати словами. Кожна клітина танцює, і тіло мурашками покривається.
Ах, смуглянка, молдаваночка, с берега Днестра, с неба звездочку достану я только для тебя.
Эмоции зашкаливают, настроение.
Емоції зашкалюють, настрій супер, відмінно, просто, незрівнянно. Що ще можна говорити? Ностальгія, ностальгія, ностальгія. Сьогодні, як кажуть, отримала її у повному обсязі і заспокоїлася.
У фіналі прозвучала пісня «Незабудка» на біс, а глядачі підспівували стоячи.
Незабудка, незабудка, иногда одна минутка, иногда одна минутка значит больше, чем года.
Концерт йшов більше двох годин, а виступи продовжаться. дванадцятого грудня Іон Суручану виступить у Рибниці, а чотирнадцятого – в Бендерах.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.